Давайте пограємо в екстрасенсів. Ви потрапили на це відео, тому що вважаєте, що українських летсплеєрів фактично не існує? Кілька років тому так і було, але зараз я вже знаю десь 60-50 каналів, з яких я вибрав тридцятку кращих нумограїв, про яких я вам сьогодні і розповім. На зв'язку Андрюха, а це ваша улюблена рубрика «Дивись українське». Не забувайте роздумувати у коментах, яку тематику каналів будемо рекомендувати наступного разу. А тепер рушаємо у світ блогерів-задротів. Тицяємо New Game і погнали вперед! 30 летсплеєрів – це вам не хухри-мухри, тому давайте по ділу.
Всім привіт! З вами Куркоза, і сьогодні ми будемо грати Rise Клопа.
Почнемо із Коркози, 10-річного хлопаки, який уже досить непогано знімає відеоролики по Роблоксу.
Опа, коробочка якась, там що було? Там 48 слів! Я не встиг їх забрати.
Якщо у вас є малеча, яка цікавиться цією популярною забавкою, то запропонуйте їм Коркозу. Звернемо трохи уваги і на канал Грейлом.
Hollow Knight сильно не церемониться і нічого не пояснює. Хто такий наш персонаж, як його звати, невідомо.
Хто я?
Гідний звук, цікавий монолог та, що унікальне для нумограїв, якісний монтаж з прикольними вставками.
Доброго вам здоров'ячка, пані та панове! Третя серія хрестоматії по Divinity на ваших екранах.
Хоч це і не зовсім летсплей, а більше хрестоматія, як каже автор, але суть цього всього приблизно та сама, хіба ні? Якщо ви чули про гру Stardew Valley, то маєте почути і про канал Gaming Shelter.
Хей-хей-хей, вітаю вас, друзі, ви дивитесь YouTube канал Gaming Shelter, з вами Дмитро, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Stardew Valley.
Автор контенту Дмитро досить вправно і цікаво коментує свої дії у цьому відносному аналогу Майнкрафту своєю літературною українською.
Я почитав дуже багато ваших коментарів, дуже багато чого корисного, і навіть ми тепер маємо одне ім'я для нашої курочки.
Крім цього, тут були й інші ігри, але через брак часу та малу активність Дмитро почав менше викладати відоси. Тому давайте це виправляти. Посилання на цей та усі інші канали шукайте в описі. Для дорослих хлопчиків та дівчаток, що полюбляють відосики з відвертими жартами, пропоную канал Unhappy. Йопта.
Автомобіль, якийсь БТРчик. Тут я бачу міни, проти нас є баги, якісь вазики, якісь ще пушки. Єбать, вертольот.
Тут усе ще серйозніше. Є вебка, є монтаж та є гумор з матюками. Ще б регулярності добавити, і в принципі цього уже достатньо для ведення прикольних відосиків з ігрової тематики. А ось тут регулярності вже зовсім не бракує.
Короче, игрушка про що? Про кубик, який должен в такт в музику, таку от мощну, бітову, попадать по всяким різним головоломкам. Да.
Влад майже кожен день виготовляє вам відосик зі своїми неодноманітними коментарями та навіть перестрашеними емоціями.
Чекаємо 93% і дивимося камеру. Раз.
А ведмідь уже кудись пішов.
Давненько у нас не було ютуберок, саме тому далі по списку у нас серйозна Лєра.
Усім привіт! Мене звати Лєра, і я рада вітати вас на моєму каналі.
Відосики знімаються з вебкою, граються тут у досить незвичайні шпілялки, ну принаймні для мене, та коментується усе це з тим же ж серйозним обличчям Лєри. Ні-ні-ні, це сторінка не кота садового, а хоча б хто інший називав канал Кіт зі Львова.
Всім привіт! Це Кіт зі Львова, і ми продовжуємо проходження гри під назвою Stray. Без зайвих слів, поїхали.
Тут автор зі своїм братом бавиться у різноманітні іграшки, починаючи з виживання у безкрайних океанах рафту і закінчуючи скіл-тестами у GTA.
Привіт, це Кіт зі Львова, його брат Андрій, Пустрибон.
Вітаю.
І куди ми приплили? Ми приплили до вишки Юрія Бойка.
Згоден, виходить поки що не дуже, але і сторінці всього 3 тижні, може, ще все попереду. І ще порцію Роблоксу вам готовий завести Майлз. Тутка хлопець зі своїм дружбаном Юваком проходить різноманітні карти цієї ж неймовірної забавки.
Чел, ти чел чи ти не чел?
Давайте мол. Ой, я на нього дивлюсь.
О, підійде до... Ох, йо-майо.
Все, на прев'юшку йде, красавець, на прев'юшечку піде.
Так, знову згоден, трохи крінжово, але діти ж дивляться. А також тут навіть є жахастики. Реакції на скрімерів тут справді неймовірні.
Ти бачив, як таскав туди-сюди.
Як то кажуть в нас на полонинах, згадали Бібу, тоді згадаємо і Бобу. Геній сценарію, правда?
І всім привіт, дорогі одноземляни, з вами я, Ювак, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати у Cuphead.
На своєму ж каналі Ювак знімає взагалі усе, що йому трапляється під руки, як вище згаданий і шедевральний Roblox,
Маріо, така класика, про яку не знали лише ті люди, які недавно вилізли з бункера. Навіть якщо ви не знали про Маріо, то як взагалі дивиться це відео, то що про Маріо знають навіть ті, хто лише вилізли там легосенько подихати воздухом.
так і навіть гру минулого тисячоліття Маріо. Якщо вибирати канал по обкладинці, то привабливі прев'юшки ви зможете знайти на сторінці «Здоровенькі були».
Всім здоровенькі були, продовжуємо проходження Black Mesa. Так, я тут зупинився і не пам'ятаю, куди тут. Не те, що не пам'ятаю, я не знаю, куди тут далі йти.
І ще з плюсів, тут відоси виходять реально кожен день. А от з мінусів, то автор каналу не зовсім активно коментує свої дії у різноманітних іграх. Але так як люди усі різні, то можливо комусь і таке сподобається. О, чекайте, чекайте, чуєте? А це пророцтво. Це означає, що настав час подякувати спонсорам за їхню підтримку. Між іншим, якщо не знали, то до перемоги над рашистами усі кошти спонсорів я відправляю на ЗСУ. Тому якщо є бажання та можливість, то долучайтесь і ви. Посилання на усі ці реквізити та новеньке Buy Me a Coffee теж залишаю в описі.
Вітаю тебе на каналі Торія, і сьогодні ми продовжуємо проходити Foundation. Давайте спочатку добудуємо вже нашу майстерню, і нам недостатньо житла.
Шикуйсь.
Разом із цим милим голосом ви зможете подивитися проходження різноманітних симуляторів, виживастиків, пісочниць, стратегій та багато іншого.
Тут багато дошок, я буду це довго робити. Але заради нашого крутого ресторану я на все згодна. Ну майже.
Ролики виходять двічі на тиждень, тому ви ще точно встигнете засумувати за Торією. Однак, якщо ви таки засумуєте, то підняти настрій вам спробує Лейзі Фоксі.
Фир-фир-фир! І з вами грає ледача лисиця. Ми потрапили до нашого нового дому.
Тут контент уже подається глядачам кожного дня. Серія триває більше години часу та коментується усе це реально зі щирими емоціями. Для любителів спокою та чілу у мене ще є пропозиція у вигляді Сіпріана.
Мої вітання, guys, з вами Сіпрян, і ми будемо з вами продовжувати проходити гру Міні-Метро, де у нас виникли певні непорозуміння з містом Нью-Йорк.
Відоси тут регулярні, Вуйко знімає якісно і з вебкою, а спокій тут настільки шалений, що Сіпріан переважно у своїх відео навіть мямлить.
Ми будемо проходити якусь непонятну гру Plastic Duck Simulator.
Не знаю, як вам, але я знайшов рідну душу по мямленню. Мямля. Ось тут вебки ви не знайдете, але тут є свій герой каналу.
Всім привіт-привіт, з вами Мільйор Макс. Ми продовжуємо грати в Stray.
Міліор Макс та його 2D-шний дружбан, або ж це і є той самий Міліор Макс.
Що це за підстава, бляха? Хто так робить?
Короче, тут летсплеї мутяться кожен день, коментарі автора крутяться every moment, тому чому вам цей канал має не сподобатись? Повертаємось до дівочих летсплеїв, які ви знайдете точно на сторінці Авуліани.
Доброго ранку, ми з Котячого царства. З вами Валіана. Продовжуємо проходити Stray. В минулій серії ми знайшли цього чудернацького вченого, типу на ім'я Док.
Що ж, із даного фрагмента ми, як справжні шерлоки, розвідали, що творить цей контент Уляна, цікаво та чітко коментує із файного мікрофону та знімає різноманітні сюжетні забавки, або навіть ті, які ви їй запропонуєте. Зовнішній вигляд цього каналу відверто не вражає, але з-поміж стрімів та шортсів можна розгледіти солідні нумограї навіть із монтажем.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Спот. І це нове відео по проходженню гри Острів. Бутербродик в руки, чайок під боком, смачного.
Ну що можна сказати, коментується усе чітко, не так як я говорю. Хоча і летсплей ведеться в повільному, неквапливому темпі, але якщо хочете ретельно повчити, як грати у острів, то Спот знімає саме для вас. Любителям зоряних війн бажано пристебнутися, адже ми вилітаємо на сторінку Мельникатора.
Слава Україні, друзі! Ви знову вразили мене настільки, що я Я?
Я офігів, Валера.
Так, навіть по Star Warsах у нас є YouTube канали. Правда, назвати цю сторінку повністю летсплеєрською складно, адже давненько тут подібного не знімалося, але навчальні відоси, як грати за того чи іншого персонажа, тут вам розкажуть залюбки. Ось цій сторінці всього місяць, але CJ уже набрав понад 850 шанувальників. Скажете, як?
І хочеться, здається, срати 66%. Ну, у нас ще є якийсь час до того, як обділати. О, як добренько! О, чудовенько.
Ведеться тут досить унікальний нумограй по забавці Project Zomboid, чи Zomboid, чи Zomboid. Щоб було зрозуміліше, назвемо це симулятор винищення русні.
Вітаю, друзі, з вами Сіджей. Це продовження історії нашого козака-ветерана в Project Zomboid. Виживаємо вже 2 місяці 23 години, 1871 зомбака вбили, 79 кілограмчиків важимо.
Творець контенту коментує прикольно. Монтаж присутній, звук файний, ще й у кожній серії тут кладуть зомбоорків пачками. Ех, ну хіба ж це не чудово? До речі, десь тут мав би бути мій ігровий канал Андрюха, але щось я ніяк не рішусь його перезапустити. Як гадаєте, треба? Знаю, багато людей люблять переглядати відосики на швидкості 1,5 чи навіть 2 ікси. Так от, на відосах монаха краще такого не робіть.
Вітаю всіх на каналі Бо нас прийнято говорити. Добрий вечір, ми з України. Сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою SnowRunner. Я надіюся, ви вже приготували смаколиків, заварили каву і готові до перегляду. Ну що ж, ми не будемо гаяти часу і розпочинаємо.
Ну як вам? По стандарту поважаючих себе летсплеєрів, тут ролики заливаються кожен день, переважно по іграх, у яких можна поганяти на машинках або ж навіть постраждати.
Так, друзі, сьогодні ми будемо з Джоном страждати, і ви просили, мені здається, ви просили в коментарях.
Раз ми говоримо про нумограї, то подібний контент можна глянути і на сторінці Кипінь.
Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Це 10-та серія Нумограю по грі Oxygen Not Included.
Тутка автор чергує своє відео разом з етерами, які він кліпає ледь не двічі на добу. Цікаво, що згідно його слів, він один з тих, хто недавно перейшов на українську, хоча по його впевненому мовленню солов'їною такого й не скажеш. Хе-хе, і з цим хлопакою я вже навіть встиг зазняти відос, і можу впевнено сказати, що Вовчий Кут точно знає свою справу у летсплеях.
Привіт, друзі, мене звати Сергій, ласкаво прошу вас до Вовчого Куту. Сподіваюся, у вас є щось тепле, в мене ось кава, як завжди, за традицією.
Сергій має величезний досвід зі своїх старих руснявих каналів, тому і звук, і картинка, і коментування, навіть прев'юхи виглядають мега якісно. Крутезне підсилення для Укр-Ютубу. Дещо олдскульними шпілялками вас залюбки порадує Андріан Рейнджер.
Знаєте, я або забув, або що, яка тут яскравість. Та тут все настільки все яскраве, що просто капець.
Аж в очі ріже.
Можливо, шаленою якістю ця сторінка не похвалиться, однак тут роблять проходження на ігри будь-якого жанру, а ролики публікуються аж двічі на день, тому і це заслуговує певної поваги. А ось тутечки автор настільки розійшовся у літню пору, що кліпає по три, а то й більше своїх нумограїв. Ну чокнути реально.
Доброго дня, шановні глядачі! Ми з України, це гра Капітан Індустрії про виробництво, щось нагадує Факторію, якщо ви грали.
І одне діло, якби Games Video UA просто вантажив без перестанку сирий контент на свою сторінку, аби просто щось було. Але ж ні, автор встигає і невеликий монтаж робити, і коментувати досить цікавенько, і взагалі він молодець. Так само, як і молодчинка у нас М'яору, яка вже передає свій палкий привіт своїм подружкам.
Гей, всім привіт, подружки! Мене звати Мйору і ласкаво прошу на мій канал. Давно ми з вами не бачилися, а особливо з тобою не бачилися.
До речі, згідно опису цього каналу, ця сторінка була створена дівчиною для інших дівчат. А ще тут завзято використовуються фемінітиви. Не знаю, чи це певний натяк на те, що доступ до цієї сторінки мені зачинений, однак визнаю, я справді залип на переглядах кількох роликів. Пробачте, я ненароком. Воно само. <clears throat> Містер Папандос натякає на те, що ви попалися. І теперка мусите переглядати його двогодинний летсплей у козачках, де він самотужки зробив мапу України з фактично точними областями і змагається на ній із Рашкою і Білорашкою.
Обана, народ, всім здоров, і ми продовжуємо проходити, знімати летсплей по Metro Exodus. І це вже, мабуть, дев'ята частина.
А, ну і крім цього, тут ви ще знайдете проходження інших українських ігор. Та не тільки. Прикол, але колишню сторінку цього автора я вже згадував у 2020 році, однак з часом її було видалено і створено аналогічний канал з назвою «Проходження ігор українською 2.0».
Вітаю, вітаю. Почнемо з того, що тут мали бути якісь жарти про те, що то не я побивав собак, то все Герочка, але настрою жартувати мене немає. Прикиньте, обновилася вінда вчора, і гра почала вилітати.
Тепер тут знаходяться різноманітні світові шедеври та коментується усе на новому рівні 2.0. Є. Цього пана я уже теж рекомендував, і він теж закинув свій старий канал. Однак теперка, за неофіційною інформацією, майже Микита тепер вже надовго точно з нами.
Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжимо грати в House Flipper і забудовувати свій новий дім, в якому вже побудована спальня. Непогано, мені подобається.
Ну дослухайте самі, хлопака настільки серйозно зайнявся розвитком українського летсплеїнгу, що завів одразу три різних канали, на які заливає кожен день по одному свіжому відосику. Ну скажене, ні? А ось ця блогерка настільки швидко росте на дріжджах, що десь уже почав переживати PewDiePie.
Усім привіт! Ви на каналі Аліндрюк, і це продовження проходження Resident Evil 7 Biohazard. Угу.
Погнали!
Щоб ви розуміли, Аліна у ютуберстві всього 3 місяці, а уже успішно розібралась, як правильно включати вебку на відео, я, наприклад, досі ні, як цікаво їх коментувати та як викладати годинні відосики на десятки тисяч переглядів. Респект. Чекайте, а хто це у нас там такий легендарний? А, точно, це ж Шкіпер.
Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми оглянемо гру від українських розробників Voland. Voland – це містобудівний симулятор епохи вікінгів, де нам власними силами буде потрібно відбудувати ціле поселення і привести його до процвітання.
Цей поважний генерал протягом уже довгих 3 років мутить відеоконтент із дня на день, постійно знищуючи морально та не тільки нашого східного сусіда.
І що, все? Я думав, буде, блін, ну хоча б його трупік, не знаю, хай би його взагалі не буде. А ні. А-ха-ха-ха! Уху! Краса.
Та й взагалі, для любителів стратегій це, певно, кращий канал на наших теренах. Якщо ж ви цікавитеся морськими виживаннями у рафті, то зверніть увагу на Source Game Channel.
Чув свиня, чув свиня, чув свиня, що за херня? Поросятко, тебе система наїбала. Ти не повіриш.
Окрім цього, автор ще цікавиться іграшкою Scrap Mechanic, тому і летсплеї, новинки цієї гри та стріми ви тут теж можете очікувати. Раптом кому і цих задротозалежних блогерів малувато, тоді переходимо на сайт Маніфесту у розділ летсплеї і шукаємо там свого майбутнього кумира. Або ж не шукайте, адже він для вас і зробив це відео. Так, це я, який, можливо, повернеться до зйомок летсплеїв. Навіть не знаю, чи треба це. Ну а поки я думаю, послухайте, як я класно співаю.
Вареники мої, вареники мої, вареники мої в сметані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої в сметані. Сметані. В сметані. Oh yeah!